Мої любі передплатники україномовного каналу. Знову вночі дощик був, бачите, на столі ми з Максиком на прогулянці. Без чогось 8. Знов лунає повітряна тривога. Ой, все як завжди. І щось кінця і краю тому немає. В Харкові життя продовжується. Навіть не перекричу цю тривогу. Бачите, пивко хтось пив уночі, до когось швидка приїхала. Таке, таке. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Макс, що тут шукаєш? Пішли звідси. Ага, правильно, оте. Помітім. Як пройшла ніч у Харкові. Отак і пройшла. Тривоги і вибухи з вечора, і вночі, і щось шахеди літають, і по ним шпуляють, а уламки, ну ввечері уламки десь упали, там пожежа. <clears throat> Ну то ми ще з Максиком на прогулянці були. І чутно, як стріляють постріли з кулемету. І може. І як вибухає. От зараз скажуть, що у нас. Ну і знову. Знову загроза ударних БПЛА. Ладно, сьогодні неділя у нас вже. Остання неділя червня, 29 червня 2025 року. Завтра останній день червня, сьогодні остання неділя. Червень, перший місяць літа профукали. <laughs> Ладно. Життя триває. І такий червень прохолодний. І зараз 15. І такий щось навіть крапає. Будемо сподіватися на найкраще. Все, усім гарної неділі. Настрій якийсь не дуже, дуже, не дуже. А яблука зріють. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.